Вітаю на каналі про українську нумізматику. Сьогодні ми поговоримо про історію однієї гривні від першої банкноти дев'яносто другого року до сьогоднішньої монети. А також в цьому відео ми проведемо невеличкий розіграш для наших підписників. Власне, ознайомимось із першою гривнею банкнотою, яка ввійшла в наш обіг. Ця банкнота оливкового кольору. На ній зображений Володимир Великий. На реверсі банкноти зображені руїни Херсонесу. Цікавий факт, якщо подивитися на князя Володимира на одногривневій банкноті або Ярослава Мудрого на двогривневій, можна помітити схожість із самим Василем Лопатою. Деякі дослідники стверджують, що він свідомо зобразив себе на образах. Сам художник говорить, що він непідсвідомо намалював портрети, схожі на себе. Банкноти однієї гривні не лише змінювались в дизайні, але й відображали зміни в керівництві Національного банку. Наприклад, на банкноті одна гривня дев'яносто другого року дизайну ми можемо знайти підписи голів Нацбанку. В даному випадку це гетьман, але ще можна зустріти із підписом Віктора Ющенка. Наступна гривня зразка дев'яносто четвертого року. На цій банкноті ми вже можемо бачити водяний знак із Володимиром Великим, захисну стрічку магнітну. На зворотній стороні знаходиться той же малюнок руїн Херсонесу. На банкнотах зразка дев'яносто четвертого року є підпис голови Нацбанку, і це Віктор Ющенко. Наступний дизайн гривні ввели в дві тисячі четвертому році. Ця банкнота вже менша порівняно з попередніми, вона сірого кольору. Володимир Великий тут уже відростив бороду. На зворотньому боці уже намальовані не руїни Херсонесу, а град Володимира в Києві. Серед підписів голів Нацбанку можна побачити підпис Тігіпка.
як в даному екземплярі. Також можливий підпис Стельмаха. Однак дизайн цієї банкноти ходив недовго. Уже зовсім скоро цей дизайн трошечки оновили і з'явилася єврогривня так звана. Власне кажучи, принципово нічого не змінилося на ній, змінилися лише кольори. Із такого сірого нова гривня стала синьо-жовтою. На реверсі все той же град Володимира в Києві. Серед підписів голів Нацбанку є підпис Стельмаха, є підпис Арбузова, як в даному випадку, є підпис Гонтарєвої та підпис Смолія. Такі банкноти ходили до дві тисячі вісімнадцятого року, доки уряд не вирішив замінити банкноти на монети. Перша монета гривні також була відчеканена в дев'яносто другому році. Дизайн нам всім знайомий. На ній зображений орнамент Георгія Нарбута, так зване, так званий виноград. Хто такий Георгій Нарбут, ви можете дізнатись із нашого попереднього відео. Воно буде десь отут. Після, у дві тисячі четвертому році, з'явилась гривня монета нового зразка. На ній уже зображений Володимир Великий. Також у дві тисячі четвертому році вийшла перша обігова пам'ятна монета, яка присвячена події шістдесяти років визволення України від фашистських загарбників. Цю монету зазвичай нумізмати називають медалі. У дві тисячі п'ятому році з'явилась друга пам'ятна гривня, яка присвячена шістдесяти років перемоги у Великій Вітчизняній війні. У цієї монети також є народна назва серед колекціонерів. Її називають солдати. Думаю, неважко догадатись чому. У дві тисячі десятому році вийшла третя пам'ятна гривня. Присвячена вона була перемозі.
Наступну пам'ятну гривню випустили у дві тисячі дванадцятому році. Відповідно, була вона присвячена такій події, як Євро двадцять дванадцять. Ще пізніше, у дві тисячі п'ятнадцятому році, вийшла монета, присвячена сімдесятиріччю перемоги. До цих різновидів монет одної гривні ще можна віднести гривню дві тисячі шістнадцятого року, яка присвячена двадцятиріччю грошовій реформі України. Така монета насправді в обіг не була запущена і продавалася вона у сувенірній упаковці. Саме тому ціна на таку монету зараз дещо вище. У дві тисячі вісімнадцятому році вийшов, вийшла оновлена монета гривні, вона меншого діаметру. На неї зображений також Володимир Великий, той самий портрет, який на банкноті. На сьогодні це остання гривня, яка вийшла. У двадцятих роках Нацбанк планував оновити монетний ряд одної-дві гривні, так як вони були дуже схожі. Однак війна трохи зруйнувала плани. На сьогодні Нацбанк ще планує оновити дизайн монет одна і дві гривні, тож будемо чекати нового випуску. Ось така еволюція однієї гривні від художніх банкнот до зручної монети. А зараз ми перейдемо саме до конкурсу. Цей розіграш буде цікавий для тих, хто збирає свою першу колекцію. Одна гривня дев'яносто другого року зразка, одна гривня зразка дев'яносто четвертого року, одна гривня зразка дві тисячі четвертого року, одна гривня зразка дві тисячі шостого року, а також перша пам'ятна гривня шістдесят років визволення України від фашистських загарбників, так звані медалі. Ну а прості, підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Та обов'язково напишіть будь-який коментар під цим відео. Коли в цього відео збереться, скажімо, тридцять лайків, ми проведемо розіграш. Переможець буде один.